Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Наша тепла погодня осінь ще й за тим полярним сяйвом, яке ми вчора бачили, але, можливо, це і не полярне сяйво, зараз будемо розбиратися. То можна, правда, сказати, що в нас ще, друзі, все нормально, ще нічого.
Ну, здається, що точно це добре, що це все-таки природне явище, тому що перші реакції, от я вже розповідав, що, ну, принаймні там мама мені пише, що це, може це якісь військові об'єкти, може там, ми не знаємо, що це. Ну, зараз війна, зрозуміло, та?
Угу.
От, е, тому все-таки, що ж то було, мабуть, ен ел о, зараз все будемо дізнаватись. У нас для цього є спеціальний е, е, гість на прямому зв'язку з нами, астроном Володимир Кажанов. Е, він люб'язно долучається до нашої розмови.
Доброго ранку вам, пане Володимире.
Доброго ранку, вітаю.
Ранок добрий. Володимире, кажуть, що все-таки це було полярне сяйво в Україні над Київщиною. Це так чи ні?
Саме так, оптичне явище атмосфери, яке виникає в верхніх слоях нашої атмосфери планети, і причина того сонце, сонячна активність, яка змінюється з часом. І ось ми в минулі доби були на сонці спалах, один потужний спалах, і йде виброс матерії в сторону Землі, заряджених часток з великою швидкістю, і магнітне поле нашої планети спрямовує частинки до полюсів Землі, магнітних, які зараз поруч з географічними. І саме те, що магнітний полюс Землі зміщується зараз біля півночі нашої планети від Канади в нашу сторону і вже пройшов географічний полюс, таке є в нашої планети, то географія полярних сяйв змінилася в бік нашої країни. Для нашої країни це дуже нетипово, і в минулі сторіччя це бувало дуже рідко, а за останні роки вже це вже не перший раз. І дійсно багато хто побачив, але взагалі було це більш фотографічне для нас явище, тобто з довгою витримкою нам вдавалося це зафільмувати, зробити знімки. І треба ще сказати, що це явище цікаве, але і ми пам'ятаємо, що саме під, під цей час і проходить магнітна буря. Була доволі потужна магнітна буря, і в минулому вже відомі такі історії, коли був вплив на зв'язок, на лінії зв'язку, на електромережі. Тобто це явище природи не тільки красиве та вражаюче, але може бути і шкідливим для нашої цивілізації.
Пане Володимире,
Володимир, тобто оте, ота історія магнітних бурь, яка фактично мережею йде в листопаді місяці, е, і зараз на небі була ілюстрація того, що відбувається в наших головах.
так.
Правильно ми зрозуміли?
Саме так. Тобто це явище, яке ми бачимо на Землі, це космічне явище, космічна погода, так звана сонячна активність, і полярне сяйво і магнітні бурі – це пов'язано.
Пане Володимире, а ви сказали, що тепер географічно зміщується розташування, скажімо так, да, або виникнення цього природнього явища. Тільки, умовно кажучи, північ України, да, от північний схід, північний захід могли побачити це явище. Чи якщо, наприклад, будуть ще протягом листопада такі потужні магнітні бурі, то може вся Україна зможе зафіксувати і побачити, чи тільки в північних регіонах?
З надією в голосі питає Неля.
Зможе бачити вся Україна, і вже вчора ввечері цю ніч бачили і на півдні України. Але для тих, хто на півночі, можуть побачити не тільки червоне світло в небі, але й е, невисоко над обрієм зеленувате. Є вже такі знімки, зараз вранці я вже побачив, дуже красиво.
Володимире, а от природу явища, щоб зрозуміти, аномальне тепло і північне сяйво, яке ми зараз бачили, зв'язок якийсь є між цим?
Хоча вчені ж шукають давно вже кореляцію між сонячною активністю і погодою на Землі, але все ж таки ні, на сьогодні ми знаємо точно, що це трошки все ж таки різні такі напрямки в природі явищ, і тут співпадає, скоріш за все.
Ага.
Але треба ще згадати, що зараз ми на максимумі сонячної активності, і в найближчі місяці, роки можна чекати ще більших явищ, вражаючих і
Отак. Отак.
От оце, оце те, що я якраз і хотіла запитати наостанок у вас, які ще погодні або природні явища можуть е, з'являтися на території, умовно кажучи, нашої країни в зв'язку з цими магнітними бурями потужними.
безпечних навіть.
Що ще ми можемо побачити?
Ну, небо взагалі, воно вражає і багато що від нас е, ховає. Але е, те, що ми на максимумі сонячної активності, каже про те, що можуть бути спалахи сонячні ще потужніші, ніж той, що був. От е, напередодні е, полярні сяйва може бути ще більш яскраві, такі, що й очима кожен зможе побачити в небі, навіть під час світлового забруднення великих міст на світлому небі. Тобто таке ми можемо спо-, ну, а те, що ми пам'ятаємо, магнітні бурі можуть е, призводити до погіршення самопочуття, то це також є, це окрема, звісно, тема, але це вже і доведено, і вивчається, і метеозалежні люди, як кажуть, можуть навіть на собі помітити вплив отак сонячної активності, магнітних бурь.
Будьте обережні, майте на увазі, це вже не просто якісь повідомлення про магнітні бурі, це вже те, що ми навіть бачимо своїми очима.
Так.
Володимире, ну, знаєте, ми жартували тут у студії, коли були аномальний жовтень, зараз аномально теплий листопад, що ми потім будемо за це якось відплачувати з відсотками. Знаєте, як в банку взяли позику. От <laughs> хочеться, щоб полярна ніч не прийшла до нас тепер, а все інше ми якось переживемо. Спасибі вам величезне.
Дякуємо.
Дякую за пояснення. Володимир Кажанов, астроном, був на прямому зв'язку з нами.
Гарного дня.
Після такого масованого явища північного сяйва, яке відбувається ще було і на півдні України.
А бачиш, я тепер зрозуміла, чому ввечері, коли я вийшла, да, о дев'ятнадцять двадцять шість, я не побачила, тому що він сказав, що ми фіксували тільки на, е, на техніку спеціальну, ну, тобто, умовно кажучи, на спеціальні фотоапарати. Тобто так просто одразу його видно не було, особливо в великих містах, де велика кількість світла.
Угу.
Тепер все стало зрозуміло, але справді, друзі, бачите, як природа Як все відбувається. Будьте обережні, будь ласка, особливо всі метеозалежні, бо не знаємо, чого можна очікувати далі.